Вітаю! Сьогодні у нас на огляді буде ось такий безперебійник, придбаний мною на Аліекспресі. Оглядів оцих безперебійників вже багато, прямо дуже багато. В принципі, я думаю, той, хто цікавиться цим питанням, він вже давним-давно собі продивився, вивчив всі нюанси, які там є, підводні камні і інші моменти щодо цих безперебійників. Я скажу теж, я вже їх багато купив і по замовленню друзів, знайомих, колег по роботі, багато я їх поставив. Всі знають їхні основні проблеми цих безперебійників. Це конденсатори, які постійно здуваються, ну, ще там якісь там проблеми, які там по ним вилазять, там охолодження погане та інші. Але оце, чому я вирішив взагалі записати цей огляд? Та тому що огляди у нас в основному на безперебійники попередніх моделей. Отаких оглядів на такий безперебійник я ще в інтернеті не бачив. Це трішки новіша модель. В основному всі огляди там модель, якщо не помиляюсь, десять вісімнадцять пі, тобто на вісімнадцять ват, десять тридцять шість пі теж, здається, це на тридцять шість ват. Це моделька у нас, як ви бачите вже з моєю, з моїми допрацюваннями, це моделька U B нуль один, якщо я не помиляюсь. Ну, я залишу посилання на цей безперебійник під відео під моїм, ви зможете подивитись. Так от, чому ж знову таки я роблю цей огляд? Тому що я рекомендую купувати саме такі безперебійники. Уже оті попередні моделі, вони вже не актуальні. Зараз я його вскрию, я вам покажу, що там всередині, і ви зрозумієте, чому треба купувати саме такі безперебійники. Так. Щоб його, до речі, да, його значно складніше вскривати, тому що тут трішки кришка посаджена по-другому. Зараз я вам покажу. Якщо ось видно, бачите, такий ось люфт на кришці. Ну, тут, мабуть, гірше видно. Зараз я вам покажу з іншої сторони. О, тут ось краще, бачите, ось де люфт. Тобто, куди треба вставляти якийсь ніж чи викрутку, щоб його, щоб оцю кришку підняти. Да, до речі, я його ще не вскривав. Всім, хто мене замовляв такі безперебійники, не такі, а попередні ревізії, я робив перепайку конденсаторів в будь-якому випадку, дивився там, чи все гаразд з охолодженням, щоб воно не перегрівалося. І тоді аж віддавав людині. Ну і в половині ще випадків я перепаював акумулятори, які тут знаходяться всередині. Тому що ємність у них бажає бути кращою. Ви самі знаєте, китайці люблять туди поставити всяку непонятну конструкцію, скажімо так.
Так, ну що, зараз ми його вскриємо, да, і ми подивимося. Да, я цей безперебійник взагалі не перепаював. Ну, я для себе вирішив, що я залишу його таким, як він є, ну, крім акумуляторів. Акумулятор я там поміняв. Зараз ми його вскриємо, глянемо, що там сталося з конденсаторами за ці півроку. Єдине, що я зробив, як ви бачите, це вже я зробив. Єдине, да, в чому мінус цього безперебійника зразу. Китайці ж не були б китайцями, якби там щось не вчудили. Так от, вони взагалі не зробили в цьому безперебійнику будь-яких вентиляційних решіток. Просто тупо, просто не зробили. Тому довелося це все робити самому. От збоку я зробив і знизу я зробив. Такі вентиляційні решітки. Можливо, трошки кривенько, але то вже таке діло. І зараз я ж, зараз ми його вскриємо і подивимось, що там всередині сталося за ці півроку. Да, як бачите, не так легко. Я тоді так само його намагався відкрити, і це було дуже довго. Перші ревізії значно простіше відкриваються. Не хочеться ж сильно його поковиряти. Так. Так. Ну, один, да, трошки пошкоджений. Це ще тоді перший раз, коли я його вскривав, то трішки я один ось пошкодив. Але всі інші у нас на місці. Як бачимо, всі інші у нас на місці залишилися. Так. Ну що ж, ось ми зараз глянемо, що у нас тут знаходиться всередині. І що сталося з ним за півроку. А в принципі з ним за півроку не сталося нічого. Це я вам знову кажу зразу ж. Я не перепаював оці конденсатори. Тобто, які вони були, такі вони тут і залишились. Зараз я вам ближче покажу. Ось, будь ласка. Як бачите, всі вони ціленькі. Вони не вздулися, якщо ви, ну так можу вам показати. <clears throat> Всі вони залишились на місці, ці конденсатори. Тобто, я можу сказати, що ця ревізія, в принципі, я думаю, вже китайці трішки допрацювали нарешті. Через рік чи через два вони нарешті змогли поставити і більш-менш якісні комплектуючі в цей безперебійник. Тепер, якщо ви зразу бачите, я думаю, що ви помітили зразу відмінність від попередніх моделей. А саме, бачите, тут у нас уже стоїть вісім акумуляторів.
Зразу кажу, акумулятори ці я вже перепаяв. Ну, як ви бачите, тут уже не рідні стоять акумулятори. Тому що я зразу, як тільки він прийшов, я ще зразу, звичайно, вскрив, подивитися, що там. І ви самі знаєте, які тут стоять акумулятори. В кращому випадку я бачив, ну, ємність на акумуляторі максимальна була, здається, дві тисячі п'ятсот міліампер годин. Зазвичай тут стоять звичайні на дві тисячі міліампер годин акумулятори, причому низької якості. В принципі, я їх перепаюю зразу. І вам це теж зробити рекомендую. Тим паче зараз на O L X, будь ласка, можна купити акумулятори з розборок автомобіля Tesla, в принципі, недорого. І там будуть оригінальні Panasonic, які тут, до речі, і стоять Panasonic. Всі вони переміряні по ємності, підібрані, щоб вони були не розбалансовані. Десь у них тут по три, як, ну, як бачите, ось тут, мабуть, трішки ще видно, надписи залишили, десь три тисячі триста — три тисячі чотириста міліампер годин ємність оцих акумуляторів. Так, тепер е, я часто бачу під відео коментарі і в оглядах е, стосовно е, реальної ємності оцих акумуляторів. Там, як там люди рахують, вони там, я бачу, що не дуже розуміють, як, в принципі, правильно порахувати ємкість цього пристрою, тому що на сайті AliExpress там взагалі написано якісь там космічні цифри, десять тисяч міліампер годин, де яких там, в принципі, взагалі немає і близько, тому що вони взяли просто акумулятори, перемножили на кількість один ємність на кількість акумуляторів і отримали ту ємність, яку вони там. Але фактично, як правильно рахується ємність? Так от, при паралельному з'єднанні е, сумується ємність, але не збільшується напруга. При послідовному з'єднанні збільшується напруга, але не збільшується ємність. І дуже часто незнанням подібних моментів користуються різні торгові площадки, які викладають описи під такими пристроями, і коли там зазначають їхні характеристики чи тощо подібне. Так от, як вони підключені в попередніх версіях? Ви там пам'ятаєте, там всього-навсього чотири акумулятора. Там підключені по схемі вони два ес два пе. Що це означає? Що два акумулятора з'єднано паралельно і дві ці паралелі з'єднано послідовно. Тобто у нас виходить два акумулятора це чотири і два вольта, і ще плюс два акумулятора чотири і два вольта. Це буде вісім і чотири вольта. Тобто їхня реальна ємність, якщо там, наприклад, акумулятор стоїть дві тисячі міліампер годин, то їхня реальна ємність виходить чотири тисячі міліампер годин при восьми і чотирьох вольта. Тут у нас схема при з'єднання чотири пе два ес, тобто чотири акумулятори з'єднані паралельно, і ще чотири так само паралельно, і дві, і вони з'єднані послідовно, ці акумулятори, тобто дві пари по чотири з'єднані послідовно. Така схема називається з'єднання чотири пе два ес. Тобто отут уже ми маємо ємність, беремо один акумулятор, перемножуємо на чотири, якщо, наприклад, він там дві тисячі міліампер годин, то це у нас виходить вісім тисяч міліампер годин. В даному випадку у мене ємність три тисячі триста на одному акумуляторі, тобто це в нас виходить тринадцять тисяч двісті міліампер за годину. Правильно? Наскільки я розумію. Правильно, да.
Значить, дивіться, що далі по цьому пристрою. Стоїть тут Б М С, ну, як і в попередніх версіях, ви самі розумієте, тому що треба ж вирівнювати напругу на акумуляторах і виключати вчасно. І хотів я звернути увагу ще на один нюанс, хто бере оці безперебій, безперебійники для того, щоб заживити камеру зовнішнього відеоспостереження. Так от, тут PoE стоїть самий простий, тобто пасивний PoE. Що це значить? Що дев'яносто відсотків сучасних камер просто не розуміють, що їм підключають з цього безперебійника. І що значить пасивний PoE? Це означає, що ми маємо вхід, лановський порт, здається, ні, вибачайте, синенький, да, це буде у нас вхід, жовтенький порт — це буде вихід. На цьому жовтенькому порті просто йде прокидка на лановський порт першого, другого і третього, шостого провідника. Ну, це якщо по стандарту B у нас йде з'єднання. Четвертий, п'ятий і сьомий, восьмий у нас використовується для передачі напруги напряму на камеру, тобто це плюс і мінус іде. Оцим селектором ми вибираємо, яку напругу нам там необхідно виставити. Да? Наприклад, там, чи скільки у нас тут можна вибрати, ну, як в попередніх моделях, п'ятнадцять або двадцять чотири вольта. Так от, дев'яносто, як я вже казав, дев'яносто відсотків камер просто цей пасивний PoE не розуміють, вони не можуть просто завестись. Але з цієї ситуації є виход. І вихід, в принципі, дуже простий. Ось я спеціально цей перехідничок, цей сплітер тут залишив. Є на AliExpress ось такі сплітери продаються. Я теж само залишу під нього, під відео посилання на цей сплітер. Що він робить? Тут стоїть ді сі ді сі перетворювач, який робить із, бачите, в діапазоні від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти, вибачте, семи вольт. Він робить з двадцяти чотирьох вольт, він робить нам на виході дванадцять вольт один і два ампера. Тобто ви сюди підключаєте вхід від безперебійника, оце пішло у нас на камеру, оце є роз'єм, да, а це пішло на камеру, на будь-якій камері є окремий вхід на окремий блок живлення. п'ять і п'ять цей конектор, здається, називається. І оцей конектор підключаємо на камеру, там вхід якраз дванадцять вольт ми маємо на, на камері. Камера в середньому, ну якщо там не модна камера, то вона десь споживає нуль цілих три ампера. Тобто його хватає з головою. І цей безперебійник видає там чудово цю напругу і ампераж по PoE. Я залишу вам посилання на цей перехідник. Дуже зручна штука. Я собі так підключив і підключав людям, які мене просили підключити, щоб камера працювала через цей безперебійник. І все чудово працює вже ось, ну, протягом року в деяких людей взагалі оці переходники працюють чудово. Тобто, ну, взагалі без проблем, без будь-яких.
Тому ось такий вихід з ситуації, і камера працює чудово. Так, що по реальному, скільки він тримає? Так от, у мене до цього безперебійника підключений оптичний перетворювач, тобто онушка, підключений роутер. Роутер у мене Keenetic, який, знаєте, в принципі, споживає там блок живлення на дев'ять, ой, боже, на дванадцять вольт два ампера йде, тобто він потужний. Підключена камера зовнішнього відеоспостереження і до роутера підключений зовнішній жорсткий диск, на який пишеться відео з камери з моєї спостереження. Я скажу чесно, я його не тестував до упору до розряду. Ну, в принципі, якось у мене не було ні бажання, там, ні часу там тестувати. Але була колись ситуація вночі, коли не було світла в мене вдома десь близько п'яти годин. Ну, більше чотирьох годин це сто відсотків не було світла. То я подивився, то на індикаторі у нас на цьому безперебійнику ще залишалася, ну, одна лампочка. Тобто десь, ну, там порядка, не знаю скільки відсотків, але одна лампочка у нас тут світилася. Це враховуючи те, що, я ж кажу ще раз повторюсь, у мене роутер споживає, в принципі, нормально, там, ну, двохамперний блок живлення стоїть на роутері. Плюс камера, камера вночі, яка працювала постійно з підсвіткою, з е, нічною підсвіткою, і він витримав, в принципі, ну, п'ять годин, до п'яти годин він точно витримав. Я думаю, що він би більше витримав. Просто, ну, в реальності я не проводив тести. Так, тепер що я вам ще хотів показати по цьому безперебійнику. Я тестував попередні безперебійники цим приладом на навантаження, наскільки в нього була просадка. Я дивився в інтернеті, що деякі люди перепаюють, здається, резистори, тоді там трошки піднімають напругу на оцих основних виходах. Ну тут страдає в основному виход дванадцятивольтовий, на дев'ятивольтовому виході там, здається, все нормально, якщо я не помиляюся. Так, от зараз ми проведемо коротенький тест. Це ми поки відкладемо в сторону, воно нам не потрібне. Ми його зараз підключимо. Зробимо тест ми із, як бачите, індикатори у нас засвітилися. Ми зробимо тест із живленням від розетки і з живленням на самому безперебійнику. Зараз ми його вмикаємо, щоб його вмікнути, натискаємо клавішу, трошки утримуємо. Бачите, загорівся ще один індикатор. Він показує на цій кришці. Ось, якщо бачите, у нас тут показано рівні заряду акумулятора, індикатор живлення і індикатор, що у нас напої, який вольтаж, або двадцять чотири, або п'ятнадцять вольт, який ми вибрали там на селекторі. Да, до речі, вибирати же, як ви зрозуміли, треба і саме двадцять чотири вольта, а не п'ятнадцять, тому що цей перетворювач просто не буде працювати. Ну, зараз у нас вибрано тут п'ятнадцять вольт на перемикачу напої. Ми поставимо двадцять чотири, так як е, ця камера буде працювати на двадцяти чотирьох вольтах, цей перетворювач сплітер. Беремо пристрій для тестування. Да? Так, і ми під'єднуємо, звичайно, його в дванадцятивольтовий роз'єм, ну, да, тому що це основний роз'єм, який нам необхідно, яким всі в основному користуються. Так. Щоб вам було краще видно, думаю, що вам, в принципі, видно.
Так, я вже тестував попередні версії цих приладів. Зразу там на роз'ємі дванадцять вольт вони зразу навіть без навантаження показували, здається, там одинадцять і вісім, одинадцять і сім чи одинадцять і дев'ять вольт, я вже не пам'ятаю. Бачите, цей зразу вже показує дванадцять і два. Тобто, в принципі, тут уже щось китайці, в принципі, нас помудрували і трішки виправили ситуацію. Так, ми починаємо, ми зараз виставимо на пів ампера, да, почнемо і подивимося з пів ампера. Так от, навантаження. Ось ми дали навантаження пів ампера, як бачимо, просадка до одинадцяти і дев'яти вольт. Давайте тепер на один ампер перейдемо. На одному ампері вже одинадцять і шість. Ну, це нормально. Я ж кажу, що в мене роутер потужний стоїть і там ще жорсткий диск підключений. В принципі, працює взагалі без проблем. Давайте просто тепер перевіримо. Ну, я вам зразу скажу, що на попередніх версіях цих безперебійників там посадка була ще значно більше, на дванадцятивольтовому виході. Ну, давайте перевіримо, скільки він максимально зможе видати, щоб не піти в захист. А, та, до речі, ще один момент, оці шнурочки взагалі вони неякісні. Я їх тестував трішки там в інших сферах, скажімо так, то на них вже при двох амперах він уже так починає нормально грітись, тому я вам зразу скажу, краще замінити цей дешевий китайський шнурочок і щось нормальне поставити. Тому це ще просадка, він, ну от, якщо взяти, то він уже от потріш, потрошку починає грітись. У мене на роутері стоїть кращий шнурок, а цей, ну, ну реально він поганий, цей шнурочок. Так, давайте збільшувати навантаження на нього, да? Так, півтора ампера навантаження, як бачимо, напруга одинадцять і три вольта. Тобто це вже критична, в принципі, напруга. Але я вам кажу, ще це може впливати цей шнурочок. Зараз просто в мене нема під рукою якісного шнурка, насправді, щоб вам показати. Ну, по-моєму, здається, там було е, значно менша просадка, ніж на цьому шнурку. Ну, давайте вже будемо доганяти, подивимося, на якому амперажу він вирубиться просто. От маємо один і шість, він ще тримає. один і сім. Все. один і сім, один і сім ампера максимально на нього навантаження. Бачите, він пішов в захист, цей безперебійник. Так. Це ми відмикаємо тоді. Так, зараз ми його перезапустимо і проведемо. А, до речі, давайте проведемо тест без підключення зовнішнього живлення. Зараз ми його знову підключимо. Підключимо в дванадцятивольтовий вихід. Да? Ми його вімкнемо. Так, ми його вімкнули, дванадцять вольт, відмикаємо зовнішнє живлення. Так, зараз він повинен сигналізувати, що у нас пропало зовнішнє живлення.
Здається, він там якимось чином сигналізує, загорається червона лампочка, якщо я не помиляюся. О, бачите, все. Тут уже горить, ну, мабуть, погано видно, але вже вона горить червоним, ця лампочка. Так, напруга на виході знову така ж сама, дванадцять і два. До речі, да, він так само перемикається одночасно, моментально при зникненні напруги, тому переживати тут не варто. Так, ми запускаємо тестування, зараз за трошки зменшимо навантаження, давайте до одного ампера. І запустимо на одному ампері. Ось бачите, одинадцять і шість вольта на одному ампері. Те саме. Давайте трішки дамо більше навантаження. На півтора ампера ми маємо одинадцять і три. Знову ж таки, майже те саме. Ну, я думаю, що він так само вимкнеться при навантаженні в сім, я так підозрюю. От, все, він заморгав, все, він пішов в захист. Тобто, ну, в принципі, як бачите, він що на акумуляторах, що на зовнішньому живленні однаково тримає навантаження. Що я можу сказати по даному пристрою? Зараз ми його знову ж таки скинемо. Так, все, ми його скинули. Так, що я можу сказати по даному пристрою? Я всім рекомендую його купувати. Навіть враховуючи те, що він не тридцятишестиватний, там, да, як заявляють в тих, тут, здається, він на ньому пишуть, да, вісімнадцять ват, все правильно. А бачите, знову ж таки, китайські міліампери. То я рекомендую вам його купувати. Він, ну, півтора ампери, ампери, в принципі, на виході, ну, до, до півтора ампери він тримає більш-менш адекватно. Тому можете спокійно купувати, і я всім рекомендую. Але зразу ж таки, знову ж таки, зразу перепаюйте ці акумулятори. Викидайте просто і перепаюйте. Ви значно збільшите ємкість. Тому що те, що тут пакують китайці, це, в принципі, ну, взагалі, скажімо так, ні о чому. В принципі, все, що я хотів вам сказати в цьому огляді. Я вам дуже вдячний за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, буду відповідати. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.